О! Слухай, а тобі наче 20. Правиноарфорте. Нормалізує сечовипускання. Оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Про останні новини з фронту, наш контрнаступ, можливі нові напрямки ударів по російським позиціям розкаже Алла Чіш. Наступ в активній фазі підвищення інтенсивності бойових дій вздовж цієї лінії фронту У нас відкриваються можливості для для подальших наступів вже навіть на Азовського збережжя. До якої підступної тактики вдалося кремлівське командування на східному плацдармі Противник перебуває у статусі атакуючої сторони? Як зсу пробивають оборону противника на півдні і вражають його тили? Розґвардієць там двохсотий трьохсотий є. Чи зможе українська армія почати наступ через висушене каховське водосховище? І чого їй найбільше не вистачає, щоб зменшити втрати під час наступальних дій? Зсу обережно промацують оборону ворога. Чому обережно? Бо той підготувався до великого українського наступу. Він зробив фортифікаційні споруди, він зробив замінував поля. Просуватись важко, але як то кажуть, і проти лому є прийом на цьому відео. Бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади знищують російську бойову машину земліделі, призначену для дистанційного створення мінних полів. Вогонь артилерії коригує український безпілотник Лелека 100 Завадили мінуванню і тепер можуть рухатися далі на цьому дуже напруженому напрямку. Таких нині багато. Цього тижня лінія зіткнення буквально палала. Важкі бої тривали на сході головно на Лиманському і Куп'янському напрямках. Аби не допустити просування наших військ, ворог почав контратакувати. Але його наступ вдалося зупинити. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Хоча бої зіткнення зараз навряд чи припиняться. На цих напрямках. Е... Ворог зосередив дуже велику кількість збройних сил. Там потужне групування, і вони поки що ну вони намагаються вийти на ізюм. Вони намагаються повернути себе собі, собі втрачені території після нашого харківського контрнаступальної операції. І поки що вони навіть не всі сили, які в них там є, вони заділи для того, щоб робити ці наступальні дії. І якщо вони залучать все, що в них там залишилося, там ще ну велика кількість великі в них можливості, то може так статися, що нам доведеться туди пересувати якусь кількість наших військ для того, щоб там тримати оборону. На цей був розрахунок відтягнути українські війська із запорізького напрямку, де вони почали успішне просування, якому ворог не здатний протистояти для того, щоб знизити напруження на південному напрямку він здійснює активні наступальні бойові дії на східному напрямку, і саме тому ми спостерігаємо намагання противника просунутися в районі Купянська. Бої в районі дворічної ми з вами бачимо нама намагання противника атакувати нас і просуватися в районі Криміної, де противник знищує то, то місце, яке колись називалося Рібрянським лісництвом. Там здається, вже не залишилося жодного дерева, але вони все одно з впертістю маніяків продовжують обстрілювати цю територію. Росіянам дуже важко там теж наступати, тому що там. Дуже невелика кількість напрямків, тобто польові дороги, по яким можна можливо наступати. Там теж дуже обмежена кількість на кадрах з цього напрямку, які оприлюднили військові. Бригада ЗСУ дає відсіч окупантам, що пішли у наступ. Попри їхню перевагу у кількості і техніці, на цій ділянці фронту наші десантники знищують ворожі танки та їхні екіпажі та продовжують тримати стрій. На бахмутському відтинку тривають запеклі бої неподалік Берхівки та Кліщіївки. І там наші збройні сили поступово просуваються вглиб тимчасово окупованої території і звільняють колись втрачені позиції. Війська ворога в тактичному оточенні. Шляхи, якими вони можуть отримувати зброю і провіант, знаходяться під вогневим контролем української армії. Це одне з тих міст, які ми планували звільнити. То зараз, якщо дивитись на карту, ми бачимо в районі кліщів. В районі Берхівки з рухом на Красну Гору, орехово сільський напрямок. Тобто, ми маємо це місто або ну в лопів ніхто не буде штурмувати. Ми маємо вийти на певні дороги. Тут можна побачити, і це місто має бути або напівоточене, або повністю оточене. І тоді ті війська, які там знаходяться, які прийшли на заміну вагнерівцям, пригожинським військам, вони будуть вимушені або здаватися в полон, або тікати. У суботу з'явилися кадри розгрому батальйону противника на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. У результаті ворожий плацдарм повністю знищено. А так, наші десантники штурмують ворожі позиції південніше біля Донецької і Красногорівки. Український загін знищує російський склад боєкомплекту, потім техніку і бліндажі. Та зрештою звільняє частину території, яка була під окупацією з 2014-го. Театр бойових дій змінюється на запорізькому напрямку. Тут наше військо просувається більш активно і може отримати стратегічну перевагу. А тепер докладніше визволення п'ятихаток відкрило дорогу на Васильівку, а звідти і до Запорізької атомної електростанції рукою подати. Наступ у цьому напрямку виводить нас напряму до енергодару. Самі розумієте, наскільки важливим є той ядерний об'єкт, який знаходиться поки що на окупованій території, контролюється Російською Федерацією. Звільнення тієї території взяття під. Повний контроль цього об'єкту воно дозволяє нам визначити, ну забезпечити безпеку не тільки для України, але ну, скажімо так, для всього регіону. Більше того, нашим збройним силам відкривається дорога на Бердянськ. Саме вихід до узбережжя Азовського моря головне завдання. Росіяни прориву бояться, риють окопи та городять укріплення, які бачите на цих кадрах. На супутникових знімках видно, як траншеї тягнуться на десятки кілометрів. Бракує хіба зубів дракона. На думку наших експертів, просування зсу фортифікаційні споруди не зупинять. А хіба трохи пригальмують? Саме з цього напрямку ми можемо далі рухатись на Бердянськ, на Мелітополь, і Може навіть на Маріуполь. У нас відкриваються можливості для подальших наступів вже навіть на Азовське узбережжя. З виходом на Мелітополь ми фактично будемо говорити про. Не перерізання так званого сухопутного коридору і заблокування російських угрупувань в Криму, що створює передумови для звільнення самого, самого півострова. Ще одна стратегічна ціль вихід на узбережжя Чорного моря. Але через які саме населені пункти рухатимуться наші воїни, аби пробити першу лінію оборони противника? А вже ж військова таємниця. Наприкінці тижня українські сили завдали удару по базі Росгвардії у Генічеську. Розґвардіс там 200-й, 300-й є також. Бавовну чули в районі Генічівської гірки, де дислокуються кадирівці, там, куди поки не дістає піхота, працює артилерія, зокрема і на Херсонському напрямку. Після підриву росіянами Каховської ГЕС ситуація на південному фронті докорінно змінилася. Тоді Дніпро затопив першу лінію оборони кремлівських військ. Однак і для зсу шляхи просування були повністю відрізані. Та зараз заговорили про можливий наступ через висохле водосховище. Версію висунув німецький військовий оглядач Більд Юліан Рьопке, мовляв, як для російської окупаційної армії, так і для українських захисників з'явилися нові можливості і нові небезпеки. Чи може пустеля на місці водосховища стати плацдармом для наступу на окуповані частину Херсонщини і Крим? Це болота. Хтось ну переправитись через річку або через е, якесь а інше то можливо через болото переправитись неможливо. Тим паче кальосна техніка, тим паче гусеничною технікою. Тому, поки воно не висохне, ну десь півроку, рік, тоді тоді можна розмовляти про те, що там можна наступати. Найбільш оптимістично це декілька місяців. Тому зараз е е ризикувати їхати по відкритій місцевості, і невідомо чи провалися танк, чи не провалися. По-друге, це відкрита місцевість, і вона дуже добре прострілюється, і вона дуже добре аналізується е е е аеророзвиткою росіян. Фронт став на 200 кілометрів довшим. Хто і як це може використати? Поки питання. Підсумку ж на кінець тижня на південних рубежах просування наших військ відбулося відразу у кількох місцях. На інших напрямках ЗСУ тримають оборону і готують сюрпризи для противника. Найкращі наші показники є на півдні, але тут є деякий нюанс. Ми дуже сильно очікуємо таких самих наступальних дій, як були під час хакерської операції. Я би дещо хотів понизити цю емоційну планку очікування і загострити на тому, що в частині того, що відбувається, це класична розвідка боєм, котра покликав. На заставити противника рухатися, відкрити його вогневі рубежі, зрозуміти, де знаходиться бронетехніка, де є скупчення, і найголовніше артилерійські позиції. А в частині наносити точкові удари по нашому противнику ми досягнули колосальної майстерності. Чого нині катастрофічно не вистачає для наступальних дій? Це винищувачів передача, хоча б одного авіаційного полку. Це 60 літаків могла б кардинально переломити хід війни. Але на цьому етапі кажуть наші експерти. Просування вперед можливе і без підтримки з неба, тільки воно коштуватиме значно більше втрат. І дуже важливо, щоб союзники України це нарешті почули. Алла Чіш, факти тижня, ICTV, Єдині новини.